Сьогодні в мене буде розпаковка. З Нової пошти забрала свою посилочку і зараз покажу, що ж я замовила. Хоча більшість з вас може здогадуватись, що там знаходиться. Так як я обожнюю рослини, а останнім часом трохи стала одержима гортензіями, то це і є саме волотисті гортензії. Замовила я дві штучки гортензії, і це такі сорта, як Фантом і Фрамбозіні Ренсам. Ну і посилка доїхала в гарному стані, ніде нічого не зламане, ґрунт на місці, вологий, так що все добре. Ну і тепер заодне покажу вам, як я саджаю гортензії. І так, посадкова яма повинна бути широкою, але не дуже глибокою, бо коренева система гортензії більш така поверхнева і розростається в ширину, а не в глибину. Тепер беру кислий торф, трохи звичайної землі і все це перемішую. Якщо є хвойний опад, то додаємо його також в посадкову яму. Але в мене його немає, так що обійдусь і без нього. Дістаємо гортензію з горщика. О, дивіться, яка гарна коренева система. До речі, це гортензія під назвою Фантом. Вже давно саме цей сорт я хотіла посадити саме на цьому місці. Ну і тепер це роблю. Трохи розправляємо коріння і саджаємо. Кореневу шийку не заглиблюємо. Ну і після того, як посадили гортензію, бажано замульчувати пристовбурне коло сосновою корою або опадом хвойним. Після того, як я вже посадила гортензію, то згадала, що десь там в мене завалявся сосновий опад, то мульчувати буду ним і перепрішую травою. А тепер все це добре поливаю водою. А щоб краще прийнялась гортензія, то можна пролити ще коренеутворювачем. Ну от, одну гортензію посадила, тепер піду шукати місце для другої. Бо в мене так завжди. Спочатку купую рослини, а потім сиджу і думаю, куди б їх посадити. Так що якось так.